Ух ти, ух ти. <laughs> Дуже хорошо. А ми з папою їдемо в книгарню. Буде розпаковка дома. Скільки це гарна книга. Знаєте, я не знаю, чи вийде щось нормальне зі зйомки влогу на фронтальну камеру і без мікрофона, але я їду в Харків, і я спробую. Тому що моя простуда минулого разу, коли я записувала влог, виявилася бронхітом гострим. Я просиділа вдома дуже довго, а зараз нарешті їду погуляти. Здорово!
Привет.
Ой. <laughs> Ми йдемо по пирожки. Папа дуже радий.
Не встигли встати, вже йдемо Не встигли вийти.
Уже йдемо їсти. У нас з Машею сьогодні одинакові луки. Ой. І мама, кстати, теж в чорному. Це так, дівчатки, це може попасти, а може не попасти.
Хай попаде, мама красива.
Хорошо, мама.
Ти зараз їсти будеш.
Я не беру булку в руки, я їм.
А чим ти ногами їсиш?
А ти бачиш, який він? <laughs> Який він ласковий.
Грязний.
Мама, я виставлю це живодерство. Согласна, Маша?
Да. Це ненормально себе так вести.
І три пирожка виходить, правильно?
<laughs> Кіті! Мама, що в тебе на вікні?
О! Намісила!
Ух ти, ух ти. Ух ти, ти бачиш, що це? Биться більш не будете?
Давай. На відео.
Яке відео? Ти не махай.
Давай. Давай, кажу. Ну бий мене. Ти дурний, ти що, давай.
Ми ж не вдвоєм, ти чо?
Та отак роби.
Що ми ж не вдвоєм?
Отстань від мене.
Що тут у нас? Шах і мат. Чому матуся хоче напитися? На заправках загалом завжди такі не дуже ходові, мені кажеться, книжки, або навпаки, просто я такі не читаю. Зато є Цирцея. Цирцею мені цікаво було б почитати. <laughs> Дуже хорошо.
Да?
А так, от, будемо берегти зубки. Бережіть зубки, люди.
Потому що будете потім носити брекети.
Ми на місці. Йдемо обідати.
Да, я вообще не слышу это.
Да, такий літній.
Він італьяни.
Итальяно, да.
Італьяно.
Отака от банда.
Чиназис.
Банда «Вонючий ветер».
Почула? Вона сказала чиназис.
Що? Чиназис? Та тобі чиназис.
Чиназис.
А он Маруся, надо тебе сфоткати.
О! Маруся.
До конца і наліво.
Для мами відкрились функції airdropа сьогодні. Вона в шокі. А нам принесли вже поїсти.
А я їсти?
А, булку їж.
А, не будеш ти відео?
Може, і будеш тинять.
Да куди її їсти, у нее брекети стоять, куди вона їсти?
Так, зараз будемо пробувати.
Сало їсть.
Так, мамі принесли мороженое. Ну, вона сама не справиться, я думаю, да?
Угу.
Угу.
Вона дуже велике.
Нічого не велике.
Дуже велике. Прийдеться ділитися.
Диви, які ягоди.
Не хапай.
Хапуга.
Можно, пап?
Плати, плати, плати.
Твоя карточка.
Ні, нельзя.
Пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста.
Угу.
Можно?
Уже подруга.
Пожалуйста. Можно?
Можно.
Тільки обсирала його за сіді брові, уже на тему корзину собирать.
Ага.
Не, я не обсирала.
Смачно поїли. Їдемо Маші ставити нижні зубки.
Не зубки, а брекет.
Показуй мене.
Ну, брекети, да.
Верхній і да, до, будет после эти.
Ну люди подумають, що Маша без зуба.
Маша зубаста якраз дуже сильно.
Бачите, я двері подаю папочку.
Все.
Не подаєш, а відкриваєш.
Учись, вот так будешь у монаха работать.
Ні.
Ні. Так на мене будуть работать. Я буду їхня імператриця, вони мені будуть ноги падати.
Кто?
Люди. А де можна бути королевой? Именно в Англии. О, в Англии ж, да? Ты будешь королем, я буду принцессой, мама королевой.
А я хто?
А ты наследница, самая последняя.
А что это на самое последнее? Она первая.
А, нічого, що я перша.
Ну, ты будешь моей правой рукой.
Ти будеш моєю лівою ногою, Маша. Оставили дівчат лічити зуби далі, а ми з папою їдемо в книгарню. А так виглядає градусник в центрі, біля якого усі зустрічаються. І головна вулиця.
З того, що мені цікаво, я тут знайшла «Одержимість» Байет, це про любовний трикутник. І усі в моїй родині вбивці, це ніби така саркастична, з гумором книга детектив. Боже, скільки їх тут. У мене в книгарні завжди розбігаються очі. І я не знаю, що мені купити. Бачу часосховище. Давно хотіла придбати. О, давайте здивуємось, скільки це коштує. Здивувались? Я так. Підійшла до детективів-трилерів, і мене завжди дивує, наскільки Тес Геррітсен плідна письменниця. Хоча тут стоїть Стівен Кінг, і, мабуть, його <laughs> книгографія вражає більше, але все ж, наскільки велика серія. Оце набрала, ребята. І тут скільки. Буде розпаковка дома.
Малолеток сколько гуляют на улице, трутся там біля Никольского бьются.
Конечно, да. Так, отакі в мене покупочки, я потім покажу.
Ти що встав? А, с шампусиком.
Оце поки тільки покажу, а ті пізніше. Ха-ха-ха.
Що заправка?
Стьопа, сідайте в машину, зараз ми туди поїдемо.
Вон літає качечка.
Куда, куда, куда?
Кут-кудах <laughs> літає качечка.
Ну, я...
А ось так
Ой, красавчики.
гроза доходить.
Опа, опа, дивіться.
Добрий день, добрий день.
Ой, добрий день.
Я тільки м'якушку їсть. На.
Стьопочка.
Есть, быстро.
Диви.
Добрий день вам, добрий день. О, ти далеко бросаєш, молодець.
Дівчатка.
А я запутала, мама.
Колись мати перше місце в школі по метанню гранати була.
<laughs> По
Да?
І м'ячика, гранати було таке тоді.
метанню гранати.
В неї скільки сили було, вона саме далі всі.
Щас на мене нападати будуть, диви.
Да?
Давай. На.
Куда?
Ага.
Так кормлять.
Опа, опа, диви, як хвостом своїм.
Угу.
Все.
Все.
Які красиві крилля як розправила.
Пішли, дівчата.
А пішла живо.
Все, бувайте.
Бувайте, бувайте.
Ням-ням. Приємно.
Степани і Степаниди.
Ого.
О, вона гаряча яка.
Бабушка забере собі додому, навірно.
Та ми поїмо тут ще.
Я поїм.
Все з'їсиш?
Вона, о, як пахне красиво.
Да.
А де ж ніж?
Який ніж?
Гаряча ще.
Привіт, друзі! Якщо ви додивилися аж до цього моменту і ви не член моєї родини, то я вами дуже сильно пишаюсь і дуже сильно вам дякую. Уже пройшов час мені монтувати цей влог, а я таки не показала книжки, які я купила в Харкові, тому час це виправляти. Плюс у мене тут ще є книжка з дуже цікавою історією, яку я замовила на OLX. Я замовила Мішель Уельбек та його «Покора». І що тут у нас? Вони вже немає їх в продажу на звичайних сайтах, але є на OLX десь за 800, ну дуже дорого, тому що книги вже немає і, як завжди, в нас починають продавати за мільйон грошей. Але я купила за 300. Чому? От, ви можете побачити таку штучку. Я заради цікавості запитала, що ж з нею сталося. Її погриз хом'ячок. Мені навіть приємно було купити цю книжку. Тут ще воно недогризане. Сподіваюсь, з хом'ячком все добре, а я буду читати. Це дуже цікава книжка про викладача, який живе в час, коли до керівництва у Франції приходять мусульмани. Дуже цікава тема, така політична сатира повинна бути. Загалом, дуже вона мене цікавить, буду читати і залишати відгук. Те, що я купила, чесно кажучи, половина з тих книжок, що я купила, я називаю їх собі на виріст. Тому що, коли я її принесла додому, мій хлопець спитав, що це за Біблія?
А це не Біблія, це Томас Манн та його «Зачарована гора». Томас Манн – це видатний німецький письменник, який отримав Нобелівську премію, але не за «Зачаровану гору», яку я купила, а за свій роман «Буденброки». Але мені набагато більше цікаво, набагато цікавіше прочитати саме «Зачаровану гору». Не знаю, у мене така велика надія, що вона мені сподобається, але я знаю, що тут дуже багато згадок філософів та різних філософських роздумів, тому я дуже сильно хотіла в пару до цієї книжки купити коротку історію філософії, але я її не знайшла в книгарні, тому думаю, що я ще її замовлю, почитаю, погортаю і дійду до Томаса Манна. Наступна книга на виріст – це Борхес та його книга «Піску». Це такі короткі оповідання, зібрані в цій книжці. За допомогою символів і метафор автор описує простір, час, смерть та самотність. Дуже мені цікаво, але я його боюсь. Я взагалі багато боюсь книжок, я боюсь за них братися, мені здається, що я їх не зрозумію, що це буде для мене занадто важко, але ми з вами тут не з боягузів. Буду читати, буду залишати відгук. Джон Стейнбек про мишей і людей. Вона зовсім малесенька. Я коли її купляла, я думала, що вона десь 200 сторінок, а вона 105, та ще й доволі великим шрифтом таким. Також у нас лауреат Пуліцерівської премії, Нобелівської премії з обґрунтуванням за реалістичний і поетичний дар, що поєднується з м'яким гумором і гострим соціальним сприйняттям. Ця повість Стейнбек зобразив спробу окремої людини здійснити свою мрію, та не завжди складається так, як гадається. Просто хочу поповнити свої ряди класичної літератури, яку я ще не читала, і ось ця книжка буде наступною. Джозеф Геллер та його «Пастка 22». Обійшлась мені в 794 гривні. Але я вже її побачила і вирішила, що я її беру. Дуже мені хочеться її прочитати. Ну тут навіть ви відкриваєте першу сторінку. Пастка 22 входить у списки 100 найкращих романів, написаних англійською мовою, 88 книжок, які сформували Америку, 100 найкращих книжок в історії світової літератури, 100 неперевершених романів, 200 найкращих книжок, 100 найкращих книжок, 100 великих романів усіх часів, 100 найкращих англомовних творів ХХ сторіччя, книжки сторіччя. Один із ключових романів американської літератури та один із найсмішніших, а заразом і найсумніших романів світової літератури. Весела і трагічна сатира на війну та військовий устрій. Бачила дуже багато класних відгуків, і в мене якось навіть немає сумнівів, що вона мені не сподобається. Тому Не шкода було цих грошей, будемо читати. І наступна книжка – це Ребека Кван та її «Вавилон». Давно, дуже давно ця книжка на слуху, але я її не читала. У Ребекки Кван я читала лише «Жовтолику» і все. Історичне епічне фентезі про студентські революції, колоніальний спротив та використання мови і перекладу як інструмент домінування імперії. Я знаю, що в цієї книги є такі настрої, вайби темної академії, щось типу таємної історії Донни Тарт, але це фентезі. Ну, мені дуже цікаво почитати. Я люблю все, що пов'язано з університетською темою, темою навчання, з книгами, ну, все в такому роді. Мені подобається про це читати, знаходитися там мені не подобалось. Просто неймовірно гарно. Подивіться просто, наскільки це гарна книга. Саме оформлення – це у нас видавництво Жорж. Ось, тут у нас карта Оксфорда. А тут схема Вавилону. Подивіться, вестибюль, юридичний відділ, усний переклад, література. Ось. Ну, це краса. Тому, здається, це все. Прощаюся з вами до наступного відео. Дуже хочу почитати все, що я тут придбала, але в мене ще стільки непрочитаних з минулих моїх покупок. Тому буду читати, буду вам розповідати. Дякую за перегляд, якщо ви додивилися.